Вас знімаю, дві красуні, тому що вже скоро будемо їхати.
Вас, нас снимает скрытая камера. Все. Мы прощаемся с этим местом.
Вас знімаю скрита камінь.
Ненадолго прощаемся, я надеюсь.
Коли приїдете?
Летом.
На літо.
На лет, летом точно приедем, да?
Ну, все.
Дякуємо за го- дуже гостинність велику.
Да, гостины сумасшедшие.
Все, все.
Ну, е, слів нема, слів нема просто.
Нем- Нема за що, все
Да, это да.
Оце в цьому, в цьому слові все сказано, да, що ми скажемо.
добре.
Да, да.
Просто нема слів.
Все, Світі дякуйте.
А Света,
Світі,
Що, що вона вас зірвала з місця.
конечно, Света, Света отдельно, конечно, Света отдельная
світі,
Каже, їй так було важко вас зірвати, що
благодарность.
е, світі о- за одне, а вам за друге.
завал.
Да.
То, що дуже велике стоїть, що це не то, що ми приїхали, нас зустрічають.
Ну, все.
Так я бачу до всіх людей таке відношення.
Да, сюда, да, мы ж наблюдали,
Того повести,
Ну, а як? же?
для всех людей, да.
того привезти, е, щось, не дай Бог, заболієш е, з людиною.
Ну, а як же?
Ні, це велика.
Скорую помощь, да.
Все, все. А камінь дивися наш красавчик який, а?
Велика. Валя, ти бачила, що я стояла аж там?
Конечно, бачу, я тебя снимала тоже. Я тебя снимала, ты, правда, издалека, я попыталась приблизить.
Хвої скільки. І ми, головне, щоб ти сказав, щоб не замерзли. На всіх, що я йшла помаленьку ж з вами. Ми прийшли, ми ще, хай, мабуть, душа вийшов, вийшов, скоріше остив Аж, аж дрова тріщать.
Ну да.
Це вже зараз має хтось бути, так? Да?
Так, так.
Ну так, бо воно
Водичка чистесенька, бачите, яка. І тут.
як горить показує.
О, дивися, горить.
Як гріє, да?
Ну да. Ну, якось так, друзі. То, а, то да, то проїхати дуже, то дуже гарно.
На Ворохту, да, поїхати?
То до Ворохти тут декілька тунелів, щось 5 чи 6 тунелів.
О, ну, Віта потім назад швидко йде, да, друга?
І... Ну і назад теж їде.
Ні, електричка, да?
Ну, ну не електричка, а дизель ходить, тут нема електрички.
О, ну, та оце так.
А тут чан топиться у нас вже сьогодні, люди будуть в чані.
Да.
Це то, тут, та, та, де ви були.
Тут, де ми були. Ой.
Літній, чисто літній варіант. Тут ми зимою тут не працюємо.
Ага. Угу.
Це є, це є зимовий, чисто зимовий варіант, бачиш?
Це вона приїжджає тут останавливається.
Та й вона так любить тут, от вона хоче, вона не хоче таке, от таке валізку.
М, Класс.
Бачиш?
Хорошая, хорошая.
О, бачиш?
Вже балкон такий, що
Она себе
І
виходить.
вышла себе.
бачиш, і,
Угу.
Да, да, да.
і тут так само.
І прямо кресло.
Да.
Нічого собі, да.
Бачиш, тут оце отак.
Опять вода. Опять вода.
І опять, всюди, з любого балкона у нас вода.
Вода і ліс, вода і ліс.
І камінь, да.
Охрана.
Ну, якось так, Володька.
Рома, а дві та поговорка є. Вода, щас. Вода е, кам, камінь точить, да?
Так.
От тут такий, дивися, це ж вода оце, що воно розмив.
Ну так і. Ну а як же?
Які камні.
Сашенька, мне нравится вот этот диванчик. Смотри, какой красивый.
А?
Смотри, какой классный диванчик.
Ага.
Красивый, да? Обалдеть.
А тут собі діти там чи ще хтось.
Он раз... Да, вообще шикарно. Смотри.
Ні, ну я...
Тут буде кухонька внизу.
Ні, понятно, дівчата там тут, тут, тут і тут.
Ні, ну тут буде сугубо для, допустим, приїхали там сім'я, е, Двоє, допустим, двоє дорослих, двоє дітей.
Так.
І вони вже мають собі дві спальні, а внизу мають е, зал собі, кухню, ну таке елементарне хоча б, щоб не бігати.
Щоб поїсти, да? А то, щоб вечераса.
А там буде тераса, там буде мангал, ще такий доробиться, що можна собі і пожарити, і посмажити, і зварити десь. Ну, така буде автономний такий котедж буде збоку.
Да, тут...
І недалечко буде річка.
Ні, у Буковелі все красиво там дуже. Тоже там є оце, що пейзажі. Ну, от, що, отут що нравиться, що, по- чому подобається. Вийшов на балкон, і оце вода, це просто не передати по телефону.
Ну да, да.
Вода, і от подивився на ці смереки, все. Оце вже все.
Ну да. Ну, я радий, що вам сподобалося.
Та дуже, я, я дякую, це дуже, що дійсно з, з нами, та й бла, е, благодаря тобі ми, по- ми побачили це.
Все. Вже,
Ну як би, куди б ми. Так.
вже приїдеш весною, будеш жити в цьому котеджі. Дивися, бачиш?
Да? А, тут не, не строїться?
Він вже. Так, він вже буде з весни працювати, цей котедж.
Ой.
Річечка теж вона, дивіться, яка зима.
А,
Е, Водичка чистенька. О, Володька, коли ж інший раз приїдеш?
Коли в сиру приїду, тоді я приїду з тобою.
Все.
Приїжджай то він приїдемо сюди.
Так, так. Приїдете, ще обов'язково приїдете. Обов'язково.
Да. Сюди, звісно, стоїть дуже красива місцевість, дуже.
Обов'язково приїдете ще. Да. Природа, звісно, у нас тут.
А гори одна вище другої, одна вище другої.
Валюша хотіла би до нас, звісно, ну але що ти зробиш? Вона там. Відео вам роблю. Все, ви так прислоніться, рук, руками так, по- по- потро- потрогайте його так, да, двома руками.
А я не можу дати. Ні, ну.
Отак, при, прислонитися.
О, ні, ні.
Ти чуєш, як там? Там аж гудить, дзвенить всередині. Оце такий наш камінь. Бачите, тут протоптано, то натоптано, дивіться, скільки тут людей ходить. Тут стежки прямо до нього. Ну, якось так.
А ну зараз піду ще трошки.
Бачите, яка у нас тут природа. Альоша наблюдає звідти, ну нічого. Ну, ми біля каменя сильно.
Свята аж туди, мабуть, пішла. А ні, ні, хай па- поправ шапку. Одне, о,
Прав шапочку, Володька, да, все. Володька прогрібає, дорогу прогрібає, щоб, щоб мама не впала.
дорогу, щоб мама не впала, да?
А Валюша наша там на балкончику стоїть, бачиш?
Да, сидить і дивиться на. Вона не може налюбуватися. Так.
Так.
Ну, не бути, дійсно, що недаром життя прожив, да? Не- Не бути в Карпатах, це.
Ну все, з, почин, з почином вас, як то кажуть.
Дякую.
Все, давай акуратненько. Тримайся за.
Рома, це ми тою дорогою вчора їхали.
Так, так, ми там їхали.
Ну що, скоро на поїзд?
Да, на поїзд, ну йдемо до камня ще.
До камня обов'язково. А Валюшу ми лишаємо тут.
Валя.
Валя! Бачиш, їй просто їй вона не зможе просто йти, тому що е, бо на неї ножки трошки болять.
Та вона не зможе бігати.
Ну, а ми зараз потихеньку, Володька теж йде до каменю. Ми зараз потихеньку йдемо до, до нашого каменю. Фоткаємося обов'язково. Доброго ранку. Ранок починається в Карпатах. Бачите, сонечко. Сонечка не видно ще, вже така година, воно за тою горою проходить. Десь через дві годинки воно вже підійметься. А, а це ось там далеко, це гора Явірник називається. Полонина, вірніше, Явірник. Там де сніжок, бачите? Полонина Явірник. Яремче. Всім гарного дня.
Добре, давай, Ром, є, Вальбер, давай.
О, професор мені сидить.
Що таке?
Ти собі кайфуєш, дивлюся, блядь.
Да, що?
Сигаретка. Все, молодець, погодка гарна. Шкода, що ти їдеш вже. Ти би ще побув тут трошки в мене, хоч би пару днів.
Да. Ну, присися, мама.
Ну. Від, відпросися у мами.
Добре.
І лишайся ще трошки. А потім я тебе на поїзд посажу, ти поїдеш додому. Ну, якось так. Але все одно, Олег, молодець, що приїхав хоч на пару днів.
Да.
Окей?
Да.
Ну все.
А з ким я буду спати?
З ким будеш спати?
Да.
Тут дві баришні є, ми щось придумаємо.
Да.
Ну. Так, дівчонки, вже прощальне, прощальне, вже зараз ми вже на
Да?
Да, да, да.
вокзал.
Да.
Все, тут.
Ми хочемо сказати, Рома, відколи ми приїхали, ну ці три дня ми п'ємо тільки цю воду.
Ой, вода.
Вода дійсно джерельна
А, ну вода, я казав, вода у нас.
Вообще, джере...
і, і дійсно, і вона полезна.
Боже. Вообще, водичка це просто бомба.
Не можна опитися її.
Вау, вау.
Ми кажемо,
Я всім говорю, я всім говорю, що воду нашу треба пити.
Действительно.
Чому?
да.
Тому що вона є, ну, вона є джерельна гірська вода.
Ми вчора ото трошки я чу... Это, ага, це гірська прямо, ти що?
Її треба пити, пити, пити і все.
І хочемо подякувати за гостинність.
Ну, реально вкусно.
Прийняли ви нас. Ну, дякуємо, що
Ну, Вань.
Да, гостині сумасшедші тут.
прийняли, що ви нас кругом повозили.
А люди, які тут всі, боже, боже, які люди всі да, тут.
По- А в Буковель, а Буковель ми побачили завдяки вам.
Ну, та чекайте, а як то мало бути?
Буковель.
Та ви, не- ви не могли на вокзалі лишитися
Ми, да, де ми могли піти?
Рома, вчора поїхали на базар, слушай, там не, не випускають.
і стояти? Ну,
Поки лім, лімончелло не попробую, все. Напробувала, що водичка сьогодні, а, кстати, вот, уже пуста, надо опять набрати.
Оце це в Ромі, оце такі друзі кругом, що вони ра- е, ну, благодаря йому нас, наче рідних, зустрічали, що ми наче тут живемо і знаємо знайомі.
Давай. Ой. Да. Да, да, да. І чебуреки.
Так що водичка
ну все.
Ну, короче,
дуже, дуже
Все, я, я,
дуже гарно.
полезна.
я вам скажу так, я радий, що ви приїхали. Все, я получаю кайф, що вам сподобалося. От і все.
Хто не був, е, хто не був в Карпатах, хто не був в Україні.
І треба приїхати обов'язково сюди, і цю іменно водички цієї попити, і постояти коло того камня, от де я сьогодні була, і не цей.
Це чесно. Обязательно, обязательно. Ой. После вчерашнего водичка вообще хорошо йде.
Да, набратися енергії, тому що Рома розказує, що сюди- сюди приїжджають мольфари, заряджаються енергією.
Так що всього хорошого.
Все, дівчата, все, я радий, що вам сподобалося.
Дякуємо і вам тоже, Рома, действительно.
І чекаю вас. Ви коли? Весною ви сказали буде.
Весной чи літом, ну,
Не знаю,
Ну,
короче, а
по-моєму, що не
якось, одним словом, що буде.
комари есть тут? Комари?
Комара ні одного. Якщо знайдеш хоч одного комара, живеш безкоштовно.
А вчора ми говорили.
Все, все, значит, все, літо приїжджаємо тоді.
А ми вчора говорили, що Рома каже не одного.
Ну все, все, фото, фото, зйомка закінчується.
Комарів нема, все. Ромочка, спасибо тобі ще раз, да, спасибо, солнышко. После вчерашней лимончеллы.
Ляль, а ти зможеш так? Подожди, чи Валя сама.
Да, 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 я сейчас влью.
Знову.
Та набери собі з крана, зараз пообливаєшся.
Весну.
Не, я ще цель не потеряла.
Руки не трусяться?
Не, уже все перестало.
От Володя вчора ми побавили, да? Ну. Наших баришень, ні?
Не знімай?
Ну а що?
Ні.
Ось все, я доп- наполняю, диви.
Рома.
Дивись, яка.
Наташа, мені це надо обязательно.
Рома.
В дорогу.
Оце що.
Що?
Ось все. Все, помістилося.
Ну, все, молодець.
То треба як.
Нічого не пропадає.
Нет.
Ні.
Я тобі все тут знімаю. Все знімаю. Бачиш? Тут є і попугаї, Володя.
Рома козуля.
А?
А то козулька сидить.
А ну де?
А ось сидить вона. А он.
Ага, це, це не козуля, це якісь такі. Щось таке непонятне. Має писати, що таке. Вайна, ти за курочками своїми не заскучала дома дома?
Заскучав, у мене такі.
Але є курочки дома.
Ой, диви, які красиві.
А можна взяти? Є. А можна взяти?
А, вот.
А як взяти? Що з
А отак
Нет,
собою?
взяла в руки і піду, а
З собою?
смотри, какие красивые.
що?
А як?
У поїзд.
Давай хоть сфотогра... это, хоть сфотографируем этих курочек.
Да, такі.
Красавцы, смотри, какие красивые. А можно видео снять?
Це такий.
Хоч на лоб.
Какую?
А он до. Диви.
Бачите, такий геть парк, і лодочка тут є.
Диви.
І дивіться, яка тут рибка плаває.
Угу.
Вон там, от, бачиш, там от, далеко.
Обалдеть.
Далі то не видно тут.
Ага.
Валя, монетки маєш?
Да, сейчас.
Дай.
А ну до мене подивилися.
Сейчас.
На мене подивилися.
Ой, класс.
А мої красуні.
Так.
Молодці. І лебідь тут є, бачиш, все є.
Сейчас, сейчас, даю монетки, сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Держи,
Це
Ну все.
держи.
по одна, що нам, по, по одній копійки, Валя.
Монетки є, монетки є.
По одній копійки.
Монетки є. У Валі є монетки, у Валі все є. Тільки паличку забула вдома.
Давай, давай, ничего, ничего.
Держи.
Так, главное
Валя, став туди сюди.
Ну все.
телефон туда накинутый. <laughs> Бо я могу такого, знаешь, фу, и улетел.
А що ти загадувати желання,
Кидайте.
Кидаем, да.
бажання?
Загадали бажання, щоб приїхати.
Опа!
Опа.
У-ху-ху. Я нас за- за- загадала, чтобы мы сюда почаще. И здоровья. Да, здоровья, чтобы чаще приезжали сюда.
Все. Так, молодці. Валентина, ідемо.
Ага, идем.
Будеш зараз ще знимкуватися.
Ага.
Ідемо, покажу вам.
Ні, як ото вчора парк у Буковелі назвався, де звірюшки мене пішли.
Там, де ми пішли, е, Гуцуленд.
Ленді. А,
Что, я?
А тут Гедзю парк. Бачиш?
Добрий день.
Добрий день.
Ой.
Пішли, красавиця.
Идем.
спи, моя красавица, да?
Все, ми вже їдемо на вокзал.
Да, едем на вокзал. Боже, як Хочется, но надо.
Да.
Вже надо.
Рома хотіла, щоб ви за цього Довбуша нам розказали.
За якого тут? А.
Ну, це їхній він. І що, якийсь герой, чи що вже там розкажете, да?
То вже в слідуючий приїзд я вам розкажу.
Да?
Бо то довго розказувати треба.
Хорошо.
Бо за довго ще треба розказувати довго.
Угу. Дуже дякуємо, дуже велике дякую.
Да, вообще просто, просто все. Кухня просто на пятерочку. Н- На какой на пятерочку? Сейчас у нас яка э,
12.
Ви ходіть сюди.
12 баллов, значит, значит на 12 с плюсом и плюсов так много,
Я вже все нормально.
Место встречи изменить нельзя.
много, много, много. Все, я <laughs> хорошо.
Счастливого пути.
Спасибо.
Я розділася в туалет.
Ну та йди.
Подожди там за...
Та й ти знімай.
Ну, все. Закінчилася, закінчилася легенька така відпусточка моїх дівчат. Сидять уже, переживають, де який вагон, коли прийде, щоб спіти.
Вже домашніх людей
Щоб, щоб без них поїзд не поїхав. Я кажу, що не поїду. Все, Володька, да? Папа Яре, папа Яремче. І до, до нових зустрічей. Да.
До нових зустрічей
Вовка, я тебе такому можу.
Да.
Вовка.
е, в, Я- це, в Яремчі, у живій воді.
Я Яремче. В живій воді, да.
Да.
Все.
Все, трошки.
До нової зустрічі, да.
Дай Боже мир і нам здоров'я, і вам здоров'я за те, що ви це
Да, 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 да.
Мир, саме головне
дякуємо вам.
Саме основне там, то, що нам треба, це щоб
здоров'ячко, да.
Да.
швидше все позакінчувалося.
А буде здоров'я, приї- мир і настане мир, приїдемо. При...
Все.
Не треба, спирайся.
Якось так.
А,
Якось так.
Якось так, да.
якось так, да, домой.
Якось акуратненько.
Якось так.
Рома, осторожно, Ром. На краю.
Побули чуть-чуть і,
Ой, дуже гарно, боже. Аж не хочеться уїжджати, чесно.
і додому полегенько.
Так, красота.
І додому побула. Все, по, я хорошого по
Хорошого понемногу. Ну нічого. Ще буде. Так.
15, 16 місце, будь ласочка.
15, 6, давайте
Так.
Це
полегенько.
А ну,
восьме купе і ко мне.
Все.
Рома, все, дякую.
Все, давай. Давай, красуня, давай.
Дякуємо велике. Та що?
Давайте вам щасливо.
Візьміть, будь, будь ласка, будь ласка,
Не спішіть спокійно, не
Не спішіть.
Дайте мені сумку.
спішіть.
Давай.
Не спішіть.
Не спішіть.
Бо ми ще ж такі тут теж.
Іванівна, не спіши. Володька, давай, ти заїжджай за якось за це.
Так, дякую велике.
Да і восьме купе, будь ласочка.
Ще, ще, ще. Яке?
Восьме купе.
Ага, давай.
Вітаю. Доброго.
Так,
Все.
Ну, я сижу,
ви там, будь ласка, я сама.
Все, Іванівна, давай.
ви знаєте свої місця, так?
Бери ще, де?
Давайте. Сейчас, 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 сейчас.
Все, давай, давай, все, давай. давай.
Вова, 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 держи.
Полегенько. Володька, залізай наверх давай вже.
Давай, залазь, залазь. Держи.
Все, все.
Ти Ромі казав, що?
Давайте ще сумочку.
Все. Ну залізь, залізь, я тобі подам все.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Чи ви
Держи.
Так, це
дивитеся, які?
Полегенько.
сюди.
Так, підождіть зараз я тут.
Не спішіть.
Ну, все.
Час маємо.
Ну, Валентина.
Це сюди.
Отак, полегенько.
Пока.
Все, давайте, пока.
Рома, дякуємо.
Все, давайте, щасливо, щасливо.
Дякуємо.
Щасливо, до зустрічі.
Опа!
Вова, йди.
Це наша, це наша річка, ця, де ми живемо.
Боже, мене ноги трусяться.
Чого ноги трусяться?
Я тільки дивлюся і все.
Дивись. яка. Бачиш, яка красота?
А диви, там бурхливе яке все.
А тут, ну, дивись.
Ой, Рома.
Я подальше.
Ромчик, а ну? А ну возьми давайте. Надо де- делать.
Все, йдемо. Бачите такі. Валя, слухай, що Іванна каже.
Ваня, прийдемо ти
Что? Я? О, о.
По цій, лє- по, по цій драбині може пройдете.
Да легко, Наташа, нам только лимончелло в руки, и мы побежим, а знаешь, аж куда? Ай, класс!
Я пішов.
Да, ну без этого не, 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 это надо, я не знаю, это...
Ні. Вона ж гойдається, да, Рома?
Ну да, там треба. Але там можете попробувати, вас там прив'яжуть.
Не-не-не-не-не-не.
Пішли.
Мы там, мы там останемся.
А там немає фотки тут дивись.
Йдемо, там можна. Та вже ти вона вже на фото, там бачиш тут такі є всякі ці моменти гарні.
Я просто сфотографувати все.
Все, я вам роблю відео, ти будеш вдома дивитися собі.
Ага.
Святі перекинеш.
Да, да.
Бачиш, тут гарно. А здесь стільки копійок насипано, дивись.
Ага, кругом.
Бачиш? О.
І, і, і в кожному.
Ну, ну.
Дивіться.
Все.
Страшно.
Ну все, бачите, подивилися, побачили ці скали, цю красоту.
Да. Дуже красиво, да.
Очень красиво, очень.
Тут у
Просто,
Все.
кожному.
просто, просто. Рома, огромное тебе
Ідемо.
До побачення, гарного дня.
спасибо, Боже.
Побачення.
До побачення. Красотень, конечно, у вас здесь неимоверная.
Чуєш, Валя? Колись ми ще
Все, до побачення.
Побачення, гарного дня.
хотіли літом в Умань поїхати. Там той Софіївський парк, там є ж.
Я была там.
Ти була нема?